Радість взагалі в компанії Mary Kay для любої жінки – це коли твої учні є більш успішними, ніж ти сама. Це значить, що твоє життя прожите не, не, не просто так. Це значить, що ти робила правильні речі. Це значить, що е, Всесвіт показує тобі, які насправді зірки є поряд. Тому я надзвичайно вдячна зірці Ірині Мельник, Сайт. Я дуже пишаюсь е, Ліною.
Ні, почекайте. Ви знаєте, ця номінація стала для мене натхненною на моєму першому семінарі в дві тисячі третьому році, куди я потрапила, ну, мені здавалося, для того, щоб е, поставити галку, щоб мій лідер до мене більше не приставала. Бо вона мене дуже напружувала, коли щоденно дзвонила і казала, що я маю бути на семінарі, е, куди з'їдуться консультанти з усієї України. Я думала, навіщо мені туди їхати? Да, я дев'ять місяців в компанії Mary Kay, але мої найбільші досягнення були це шість-чотири базових в місяць. У мене не було ніяких перемог. Я м, з самого початку собі вибрала таку, знаєте, планочку середнячка. Не дуже там виходити за рамки, бо у мене був страх, що наступного місяця в мене не буде замовлення. А я хотіла щомісяця бути в клубі шість базових одиниць, він тоді називався у мого лідера «Професіонал». Залучати я теж не хотіла. Вона мене дуже мотивувала, розказувала про лідерство, розказувала про дохід в тисячу доларів. Я на неї дивилася і думала, яка дивна жінка. Вона в Києві, я в місті Суми, яка тисяча доларів? І взагалі мій доход в банку був тоді вісімдесят доларів. І моя планка віри в себе була дуже маленька. Тому я кивала головою, коли вона е, намагалася брати від мене обіцянки, е, залучати. Я казала, добре, добре, думаю, хоч би скоріше відпустила мене. Бо мені вже хочеться там гуляти, мені було двадцять вісім років. Але на той час вона е, мала велику мудрість, вона змусила мене поїхати на семінар. І саме там я побачила те, що мені не вистачало того пазлика в тій картинці, щоб я почала рухатися в бізнесі Mary Kay. Бо дивно, але мене мотивували не гроші. Я була таким дивним, знаєте, слабе звіно в національній гілці, коли на мене Оля дивилася і думала, боже, що воно таке приїхало з міста Суми, каже, що...
Неправда, я на тебе завжди з любов'ю дивилася.
Ну, е, да, але я була, знаєте, не про гроші. Я була іншим замотивована, і мене замотивувала два моменти на семінарі. Перше, це те, що дарували подорожі. Я дуже хотіла подорожувати якнайбільше.
Да, ми зрозуміли, Щас, да.
Люблю тебе.
Ми все запишемо, да.
От. І, по-друге, я побачила королеву кола визнання, і мені не зрозуміла була ця номінація. Я спитала, хто це. Мені сказали, це лідер, яка отримує цю нагороду за кількість людей, кому вона допомогла бути успішною. І я сказала, це моя номінація. Бо вона була з дитинства, вона відгукувалась моїй дитячій мрії, коли я дивила на своїх, дивилася на своїх бабусю з дідусем, які все життя пропрацювали вчителями в селі, і вони були причетні до доль дуже багатьох людей, які приїздили до них і тридцять, і сорок років, і дякували, кланялися їм в пояс. І я думала, Боже, як я хочу такою займатися справою, щоб мені люди дякували за те, що я причетна до змін їх життя на краще. І коли я побачила, що є така номінація «Коло визнання», я сказала, я там буду. Уявіть, у мене ноль новачків, у мене середній результат чотири-шість базових одиниць. Я категорично не хочу робити кар'єру в Mary Kay, але номінація «Коло визнання» в блакитних костюмах я сказала, а хто ці лідери, хто ці жінки, чому їх так набагато менше, ніж там червоних піджаків, зірок. На той час такі потоки були на сценах семінару. Мені сказали, це особливі жінки, їх тільки один відсоток в компанії Mary Kay. Я сказала, мені туди. Я не люблю бути як всі. Я люблю бути особливою. Це з дитинства теж. От. І так почався мій рух від статусу консультант до статусу лідер бізнес-групи. Бо я дуже швидко почала е, по приїзду додому шукати новачків. Я не вміла, не знала, що їм казати, але в мене така була шалена пристрасть в очах, просто шалена, розумієте? І вже семінар був в серпні, а в жовтні в мене вже було три новачка, в листопаді три новачка, в грудні три новачка. І з першого лютого дві тисячі четвертого року я приступила до лідерської програми, виконала її класично. Да, не можу сказати, що я була там передовиком якимсь, да, чи якісь там, е, сказати, і рекорди ставила. Ні, я йшла класично, майже впритик, і не була таким, е, як сказати, сильним лідером на початку. Я була навіть слабким лідером дуже. Але дуже швидко я зрозуміла, що е, фокус уваги має бути тільки на успішних. І тоді ще були такі, знаєте, роздруківки рейтингів. І коли я отримала цю газету від е, лідера, да, я, е, мені порекомендували дивитися тільки на топ три. Тобто мені сказали, очами нижче топ три не опускатися. І я дивилася тільки на топ три. А в топ три були е, топові лідери Оля Храмова. Я е, дивилася тільки на ті базові одиниці, від них, звісно, в мене, знаєте, кружляла голова. Тому що в мене було сто базових, а у них було триста плюс базових. Але я взяла це за правило, я не опускала свій погляд нижче топ три. Мені навіть страшно було дивитися на лідерів, які там були, знаєте, в кінці рейтингу. Мені було страшно, мені здавалося, що це болото, в яке я теж можу попасти. Все, тоді, тому я просто туди не дивилася. От. І, по-друге, що я зробила, це розписав мені лідер амбіційну ціль Даллас.
І я молодим лідером з нульовою вірою стартувала до цієї програми, але виконала, тоді ще була умова для молодих лідерів, виконала, тоді їхала п'ятірка, а я була шоста. Уявіть моє розчарування, мій розпач, да, коли я з п'ятірки кращих шоста. Але що нас не вбиває, робить нас сильніше. І е, я теж прислухалася до лідера, яка сказала, не можна впасти від цього, треба набрати силу. І я сфокусувалася на розвиток, і вже через три роки я війшла одночасно в усі топові програми. Я виконала авто, я отримала першого діамантового джмеля, я відразу ввійшла, виконала автопрограму і отримала подорож від компанії Mary Kay в Китай. От. І від того, від того часу, від дві тисячі сьомого року, я зробила ще один, ну, можна сказати, такий скачок в дві тисячі восьмий рік, коли я війшла в топ три коло визнання. Ту номінацію, яка для мене була, ну, дуже м, приваблива. До речі, перший джміль у мене відразу був в колі визнання. Ні в продажах, ні в залученні, бо фокус мій був тільки на колі визнання. От. І коли я війшла в дві тисячі восьмому році в топ три, я від того вже більше не виходила, тому що я зрозуміла, що це та норма, знаєте, є норма притязання, такий вислів, норма притязання, нижче якої ви не дозволяєте собі опускатися. Да, як, наприклад, я не п'ю каву з бумажних стаканчиків, паперових. Да, бо мені не смакує, я просто не п'ю. Я завжди прошу, мені навіть е- дивно було, але навіть провідниця принесла чашечку дуже красиво, вона каже, ну раз ви так робите, то я вам найкрасивішу чашечку принесу. Розумієте, всесвіт щедрий, він все дає. От, і моєю нормою притязання стала топ три коло визнання. Тобто у мене з п'ятнадцяти чи шістнадцяти жмелів п'ять в колі визнання в номінації топ три і один королівський, три автомобілі від компанії Mary Kay, десять подорожей в Даллас і дуже багато подорожей по всьому світу. Але найголовніше, найголовніше, це я маю свободу. Це те, що для мене було, ну, мабуть, найважливіше завжди було, як я кажу, я кошка, яка гуляє сама по собі. Да? Тобто мені не можна казати ні, мені не можна щось заперечувати, особливо коли я щось собі вирішила. От, і бізнес Mary Kay, він дуже вільний, він мені дає а, шлях, який я обираю, номінацію, яку я обираю. Він дає мені свободу вибору, коли я перемагаю, да? Чи я хочу там за місяць перемагаю, як Людочка, а, хочу за три місяці перемагаю, як правило компанії, да? Хочу ставлю рекорду. Це мій вибір, як я живу в світі Mary Kay. І взагалі, як світ Mary Kay вписується в моє життя. Він вписався так, що я не працюю в Mary Kay, я живу в Mary Kay. І мені це подобається. І все, що я маю, по-перше, я люблю, роблю з великою любов'ю, я дуже люблю людей, я дуже пишаюся всією своєю командою. Вони знають, що я їм не даю, не даю спокою, інколи я їх навіть трухаю більше, ніж вони цього хочуть. Але я точно знаю, навіщо я це роблю, тому що їх життя точно змінюється на краще. І я дуже пишаюся своєю командою лідерів, неймовірних, Харизматичних, класнючих, успішних. Мені завжди, знаєте, розпирає від щастя, коли сюди виходять мої консультанти, мої лідери, тому що я теж відчуваю ту місію, яка на мені зародилася в дві тисячі третьому році, бути причетною до зміни життя на краще інших жінок. І це те, що живе з компанією вже більше шістдесяти років, збагачувати життя жінок. Дякую.
Я